Один з найбільш одночасно страшних і веселих свят в році – хелловін – це відмінний привід влаштувати вечірку і запросити друзів до себе додому. Кілька яскравих деталей, тематична сервіровка столу, таємниче мерехтіння свічок. Розповімо, як створити в інтер'єрі атмосферу, притаманну Дню всіх святих. Один. Прикрасьте вхід, як театр починається з вішалки, так і вечірка починається з вхідних дверей і передпокою у західних країнах. Звідки до нас прийшов хелловін, прийнято вішати вінок, оформлений в стилістиці свята, його можна зробити з підручних матеріалів, намотайте на скручену дріт кольорові нитки або відрізи яскравої тканини, виріжте з чорного паперу силуети кажанів і відьомських ковпаків і прикріпіть їх до основи звичайним клеєм. Зовсім немає часу. Роздрукуйте на принтері будь-яку тематичну картинку і приклейте її на двері. Нехай гості з порога відчують таємничу атмосферу свята. Розвісьте під стелею яскраві паперові гірлянди або лахміття з білої тканини або марлі. Вони будуть нагадувати павутину. Приглушіть світло, прикрасьте лампи темними силуетами привидів і черепів, увімкніть фантазію, в цей день можна реалізувати найбожевільніші ідеї. два. Продумайте сервіровку столу. Жодна вечірка не обходиться без посиденьок за столом. У День всіх святих приділіть особливу увагу тематичної сервіровки, вам знадобляться клапті помаранчевої і чорної тканини, гілки, корчі, маленькі декоративні гарбузи. Вони стануть центральним декоративним елементом. Зробіть з паперу маленькі капелюхи-ковпаки і пофарбуйте їх чорною фарбою. Напишіть на них білим маркером імена гостей і використовуйте замість розсадочних карток. Покладіть на кожну тарілку по крихітній гарбуз з намальованими очима і ротом. Впевнені, цю милу деталь гості запам'ятають надовго, як декор можна використовувати корчі, спиляти дерева, досить пофарбувати їх в чорний колір і розставити між ними свічки. три. Підготуйте головний символ свята, з чим в першу чергу асоціюється День всіх святих. Звичайно, з ліхтарем-гарбузом. Використовуйте її в оформленні інтер'єру і в сервіровці столу, щоб створити атмосферу справжнього Хелловіна. Запропонуйте друзям провести конкурс на найоригінальнішу голову з гарбуза. Ви заощадите час на створенні декору, а друзі заздалегідь переймуться святковим настроєм. Хочете чогось більш оригінального? Пофарбуйте символ свята золоті, срібні, чорні гарбузи зроблять вашу вечірку оригінальною і такою, що запам'ятовується. Використовуйте металеві заклепки, стрази, різні наклейки. Здивуйте гостей незвичайним декором. чотири. Оформіть кенді-бар солодкість або гидота. Який же хелловін без цукерок і печива? Виділіть для них окремий столик і оформите його в святковому стилі. Декорують стіну білою або чорною тканиною, повісьте гірлянду з веселим написом. Постеліть на стіл кольорову доріжку або скатертину.
Розкладіть солодощі по тарілках і підпишіть їх, щоб гості не загубилися в такому розмаїтті. Для напоїв купите помаранчеві і чорні трубочки. Саме деталі роблять свято по-справжньому атмосферним. п'ять. Прикрасьте їжу. Свято потрібно продумати до дрібниць. Не забудьте про декор їжі, навіть якщо на вашій вечірці не буде дітей. Дорослі теж будуть в захваті від кривавих спагетті, бутербродів у вигляді гарбуза і десерту з очима. Використовуйте харчові барвники для прикраси десертів, намалюйте рот і очі на фруктах, для вирізання бутербродів і для приготування забавного печива придбайте спеціальні формочки. шість. Приглушіть світло. Хелловін таємничий і страшний свято, тому вимкніть всі електричні лампи і залиште тільки свічки або неяскраві ліхтарики. Прозорі свічники декорують наклейками силуетами, вони будуть давати цікаві тіні. Свічки можна оформити чорною, мережевною тасьмою або вирізати з них незвичайні фігурки. Цікаві свічки можна зробити зі звичайної мандаринової шкірки, використовуючи бавовняну нитку в якості гніту, залийте порожні половинки розплавленим воском. Дізнатися ще двадцять сім простих, але яскравих ідей декору на Хеллоуін.